А до чого це рейд якийсь був чи що?
Вони цей рейд проводили щоденно. Асланова приходить, перекурює під каштаном і починає бомбити. Машини стоять, ви ж бачите. І починає кожен ранок бомбити. Я за цим кожен ранок спостерігаю, ну моя машина стоїть коректно. А цей раз, ну, реально так случилось.
Залишайтесь на місці, я сказала. Я сказала, вам заборонений рух. Я вас обмежую в пересуванні згідно статті 36. Залишайтесь на місці. Олександрійський відділ поліції, лейтенант Асланова. Я стою там, де мені зручно.
Перехрестя. Машина вже моя стояла, чи ви прийшли, чи приїхали?
Так, стояла.
Я був біля машини, ні?
Не було вас біля машини.
Не було. Хто перший підійшов до вас? Ви до мене, я до вас, чи я до великого?
Не пам'ятаю. Це було більше місяця назад.
Ага, а у нас є відеозапис, який починається з обривку. Перед тим, як ви до мене підійшли, ви спілкувалися з іншими водіями, ви тільки що зазначали. У вас мала бути включена камера. Ви працювали на перехресті.
Я не маю права надавати спілкування з ними для розгляду справи, яка стосується вас.
Ні, у нас починається перше відео, яке у нас саме перший початок починається не з початку спілкування.
Розголошення.
А нам, так як є закон про етику поліцейських,
В чому полягає запитання?
Я да, не розумію.
Запитання полягає в тому, де початок відео. В який момент починається відео, до кого я підійшов, чи хто підійшов до мене. Тому що ми на відео побачили уривок, з якого починається відео. Тобто, дане відео складене з декількох частин, там вирізано деякі частини і відео, на якому саме нам файлі шукати те, в чому мене звинувачують, злісна непокора і в чому вона полягала.
На всіх файлах там чітко зазначено, що ви чините супротив працівникам поліції.
На всіх файлах.
Ну що, не видно?
Я зрозумів.
Ви відео ж переглядали.
Я зрозумів, в чому це полягало конкретно?
Я не переглядала.
В чому це полягало конкретно?
Може, є копія рапорту.
Є.
Ну, там все написано.
А там два рапорта, в них все по-різному.
Ну, я ж його складала.
У мене не ваш рапорт, у мене рапорт великого, питання будуть до великого.
Ну, так а в чому до мене питання?
В чому полягала злісна непокора? Ви в протоколі так цього і не зазначили на момент складання.
Я написала фабулу, як є.
Друге питання.
Я не маю.
В протоколі зазначено було і в рапорті, і на відеофайлах ми переглядали, по-перше, що було видно з відеофайлу, заборона знімати і що?
Ні, ну я ж питаю, і що вона
Надання
Ну, хорошо,
бачила? Заборона знімати була, ми побачили це.
Ну, по-перше, ви чинили супротив тому, що ви не надавали поліцейському документи.
Ще які Здравствуйте, можно обратиться за помощью?
Доброго дня. Ви знаєте, те, що військовий стан в країні.
Да. Я имею право.
Час заборонено знімати.
Заборонено.
А, нам заборонено вам дозволено. Можна звернутися за допомогою до вас?
Ні, зараз ні, тому що ми зайняті іншим правопорушенням.
Я прошу помощи. Мені треба допомогти убрати машину з проїжджої части, поломалась машина.
Визивай сюди чекіста.
Вызывай. Поможіть, пожалуйста.
Так, дивіться. Я вас
Едуард, поможи толкнуть. Ви відмовляєтесь мені допомогти, да?
Підійду.
Підійдіть, пожалуйста, поможіть.
Я
Може, ви поможете за это?
Що вам?
Може, поможете завести.
Ось я вам механік, евакуатор.
Ви мені не можете допомогти толкнути машину з дороги?
Ви принесли документи, Владимир?
Все є.
Давайте, пошли.
Все є. Давайте переставимо машину спочатку.
Давайте ви надасте спочатку посвідчення водія.
Ні, мені треба загрозу обществу устранити. Да.
Рух транспортного засобу заборонено.
В зв'язку з чим?
Заднім ходом на перехресті.
Так поможіть мені прибрати, в мене заглохла машина.
Це ще одне
Чого кричите?
Дивіться, в мене машина стоїть на аварійці.
Чого кричите?
У мене машина стоїть на аварійці. Я прошу вас допомогти убрати її з перед. Мій?
Да, в зв'язку з воєнним станом.
В зв'язку з чим? Та ні.
Здійснювати
Та ні. Ні. Ні, телефон ніхто не віддасть.
Та не буду, не надо мені.
Давайте уберемо машину і далі общаємося.
Владимир,
Я прошу зробити. Едуард, толкни, пожалуйста.
Владимир, те, що ви зараз робите, ну.
Да.
На все одно Чого кричите?
Заведіть, від'їдьте, пожалуйста.
Я ору на вас. Не оріть.
Я прошу допомоги.
Ну чого кричите?
Все, іде в YouTube напряму. Толкніть машину, пожалуйста.
Не надо.
Поможіть убрати машину, у мене на аварійці не можу від'їхати.
Ні, ви її ввімкнули тоді, коли вам сказали про порушення.
Добре, ви ж повинні вияснити, порушення чи не порушення. Так, Едуард, откачуємо машину, а потім общаємося.
Я вас попередила.
Едуард, я вас прошу допомогти убрати машину. Ви відмовляєтесь на камеру. Будь ласка. Якщо ви сумніваєтеся, що машина поломана, заведіть. Будь ласка.
Що я буду її заводити? Це моя машина?
Заведіть.
Що я буду її заводити?
Блін, ви мені не вірите. Дивіться.
Закон України про національну поліцію.
Дивіться.
Дивіться, я вас ще раз попереджаю, що військовий стан в країні заборонено знімати працівників поліції, військових.
Я зрозумів.
Вам зрозуміло?
Я зрозумів, ви це мені об'ясните потім.
Коли потім?
Ви мені допоможете зараз прибрати машину?
Я вас попереджаю, не знімайте.
Уберіть руки від мого телефону.
Ты все?
Да, ты?
Переворачивай.
Черт, кажется, отпускает. Нужно поторопиться.